У селі Озерне Козелецького району на Чернігівщині, яке колись називалося Святе, був давній храм. Протягом століть він являвся головним духовним центром села, гуртував навколо себе людей, які приходили до нього для того, щоб помолитися Богу, знайти для своєї душі відраду та утіху. Але в часи безбожницької комуно-більшовицької влади храм знищили. Проте стараннями настоятеля протоієрея Андрія Пилипчака, громади, а також фундатора Ігора Бойка Петропавлівську церкву вдалося відродити. І двадцятого січня дві тисячі дев'ятого року, в день собору Предтечі і Хрестителя Господнього Іоанна, преосвященніший єпископ Чернігівський і Ніжинський Іларіон відвідав село Озерне Козелецького району, де освятив три хрести на куполі храму святих апостолів Петра і Павла. Настоятелем храму Красеня, який має унікальну архітектуру поєднання візантійського та українського барокового архітектурного стилів, є благочинний Козелецького району протоїрей Андрій Пилипчак. Для жителів маленького села Озерне, в якому проживає близько трьохсот людей, це було справжнім святом духовного піднесення.
Церкву ми будували для того, щоб колись це село Озерне знову стало святим. Бо воно, напевно, не даремно було називалося святим. Напевно, люди тут були віруючі, молящіся і заслужили собі таку славу. І ось з цією ціллю наш меценат Ігор Іванович Бойко задумав відновити і збудувати той храм тут. І за його, значить, бажанням, за його стараннями, за його допомогою ми цей храм збудували. Храм дійсно унікальний, тому що збудований він, ну, дуже швидко і від, від самого фундаменту, від початку до кінця, з любов'ю, з старанням. Ні на чому не економилося на матеріалах, все бралося саме найкраще, най, найдорожче для того, щоб цей храм стояв, можливо, не одне тисячоліття, для того, щоб він залишився пам'яткою для наших е, нащадків, які будуть приходити сюди і молитися.
Торік, вісімнадцятого липня, святійший патріарх Київський і всієї Руси України Філарет з архіпастерським візитом відвідав Чернігівську єпархію. Предстоятель освятив новозбудований храм на честь святих апостолів Петра і Павла у селі Озерному Козелецького району Чернігівської області.
Цього дня святійший патріарх нагородив орденом святого рівноапостольного князя Володимира третього ступеня Ігоря Бойка, стараннями якого була зведена Петропавлівська церква. Також всіх вразив незвичайний мармуровий іконостас.
Унікальним в цьому храмі є, звичайно, іконостас, тому що такий гарний мраморний іконостас, такий красивий. Я, ну, може, я мало бачив церков, але я рідко де зустрічав таку красоту, як тут зроблено. І я думаю, що це теж е, зроблено не просто так, а зроблено на славу Божу.
двадцять шостого листопада дві тисячі дев'ятого року єпископ Чернігівський і Ніжинський Іларіон завершив чин освячення дзвонів для храму. Рік дві тисячі десятий. Вперше у селі Озерне відзначається храмове свято. дванадцятого липня весь православний світ вшановує визначну подію – пам'ять святих апостолів Петра і Павла. Цього дня багато жителів села, а також сусідніх сіл, зібралися на урочисту літургію, присвячену їхньому престольному святу. На запрошення єпископа Чернігівського і Ніжинського Іларіона божественну літургію очолив митрополит Переяслав Хмельницький і Бориспільський Димитрій, якому співслужили єпископ Полтавський і Кременчуцький Федір, настоятель парафії протоїрей Андрій Пилипчак та духовенство єпархії.
Апостоли Христові були такі, як ми, простими людьми. Наприклад, апостол Петро був рибалкою, і Господь його покликав для того, щоб він став із ловця риби ловцем людей. Апостол Павло був досить освіченою людиною, але свого часу він був Савлом і був гонителем Христа, і потім став найбільшим Христовим апостолом. Тому пам'ять святих первоверховних апостолів Петра і Павла перш за все повинна пробуджувати в нас, християн двадцять першого століття, тверду віру в те, що так як і апостоли мали цю віру в Христа і несли проповідь, так і ми, християни двадцять першого століття, як не прикро, але повинні в нашому секуляризованому світі свідчити про віру Христову, про Христа. Тому, дорогі браті і сестри, будьмо гідними цих апостолів, будьмо послідовниками Христа, як і апостоли стали Його учнями і проповідниками.
Після богослужіння єпископ Іларіон подякував архіпастирям, священнослужителям і всім вірним за молитву та побажав, щоб заступництво святих апостолів Петра і Павла перебувало повсякчас над віруючим. Також архіпастир закликав присутніх уподібнюватись до святих апостолів у вірі, відданості і, головне, у любові до Бога. Відправа завершилась хресним ходом навколо храму та уставним многоліттям. Ми згадували вже, що до тридцятих років ХХ століття це село називалося Святе. Жителі села хочуть відновити цю історичну назву і, що найголовніше, вірять, що завдяки храму, який вони будуть відвідувати, стануть достойними того, щоб жити в цьому селі, яке буде мати таку високу назву.